Я казав віу віу на.
Так, тільки не в сраку, коли як завжди. Ах.
Ну вставай, скільки ти будеш лежати, блядь. Ще не належався.
О, о. Поїхали, що ми тут стерчимо?
Так, вилучив в нього зброю, щоб він не поранився, блядь.
Та я на ногах стою поламав.
Що? Ха, та він якийсь гербіцид, блядь. У нього повні карман гербарію, блядь.
Так, бери його на плече.
Боже,
Так, клич сюди коня, я не збираюся нести того кабана, блядь. 70-кілограмового.
Зорька.
Ніхуя собі.
Зорька, блядь. Зорька, блядь.
Каже, нікому не шкоджу, не шкоджу, блядь, накинувся, задушив чоловіка. Та ти йоб твою. Ще б чуть-чуть, блядь, ще умер би, блядь.
ви ж самі до мене з мотузкою підійшли. А як звуть вас? А як звертатись?
Спитайся того, кого ти задушив, блядь. Чуть не задушив, блядь.
Я щас задушу когось, щас доїдемо.
Ми законники, ми закон тут, блядь, ми влада.
Як ви там мені назвалися? Арон? Так?
Макарон, блядь. А хто це здох он, блядь? То він когось ще й зарізав, ще одного, блядь.
Ого!
Людей я не вбивав.
Да, конечно, блядь. Два убивства, блядь, це піздець.
Два вбивства, ви про що? Я з людьми тут справи не маю.
Замах на... Що, серйозно? <laughs> Сука.
Да.
На, забирай цього, блядь, я задубався його носити. Звиняй за сервіс.
Ава.
А цього я заберу.
Та куди ми цього бідолаху на кладбище потім?
Я досліджу його потім на кладбище. О, чекай, там ще хтось стоїть, блядь. Рука болить, каже. Так, йдемо. А, добрий день.
Добрий, добрий.
Що стоїте, нічого не робите? Бандитів не ловите.
Яких бандитів? Тільки вас бачу зараз.
А, ну і.
Ну ви не схожі на бандитів.
Слухайте, хотіли запитати, чи у вас є якась лабораторія. Ми знайшли, у нас було вбивство на території. Знайшли труп, вилучили б кулю. Лабораторії немає, хотіли вашої скористатися, якщо є.
Ну давайте подивлюсь.
Даю. Йдемо до жерифа, нахуй.
Ну так шериф ось тут стоїть. Шериф, тут ми прийшли.
Жериф, нахуй.
Шериф агресор.
Не відходь до нього. Він не хоче спілкуватися. Пішли звідси, щоб не вимазатися знову. А де то наші кони?
Це така, да, мадам. Не хочете? О, ви хочете з нами поїхати? Ну, сідайте.
Excuse me? Let me free! Ah! Help! Heavens above! Please, someone help!
Поїхали звідси.
А що ти робиш? Невесту нашу?
Someone help! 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 Oh, Lord!
Товариш, куди везем її?
А?
Куди везем?
Давай відпустимо хоч жить.
Oh my God!
Тобі в подарок.
Мені в подарок, а?
Да.
Ну, клітки тоді закриємо, а що робити?
Неси.
Яку велику, маленьку камеру?
Велику.
Здівся. О, то вона не проти, да. Так, а що ви то обнялися, да. Йо-моє, шериф.
Ха-ха-ха.
What are you doing?
Вона на мене дивиться, каже, що я роблю.
Вредна дівчина. <laughs> Я наверху.
Марлен, як ти там? З Днем Валентина тебе, до речі. Що, йди звідси, йди, йди.
Вона до тебе.
А ти вдягнися.
Ладно. Ой, все, мадам, приходьте ще.
Вона же й не хоче йти. Добрий день. Кажу, гарний у вас кінь, як вас його до цієї пори не вкрали?
Що-що-що? Дякую. Та-та-та, уже був випадок. Вітаю вас, містере Макро.
Ха-ха-ха! Впізнав?
<laughs>
<laughs> Попитки були, да.
Ну як?
<laughs>
Я піднявся, зацініть. Мій стиль.
О, нічого собі, нічого собі.
Да. Я уже.
Ви шериф, та?
Так, я вже самий старший шериф.
Вітаю, вітаю вас.
Я вже тут майже все контролюю, все підім'яв.
О, та ви що?
<laughs> А це мій.
Ну, шериф справжній.
А то ви вже знайомі з моїм заступником ось.
Та?
Та ти мене не представляй лишній раз.
Та-та.
Так, представся. Він забуває, коли.
Стен Блек.
Міс Хелена, вітаю вас.
Він коли слітається, то.
Дуже приємно.
Да, я ж приводив цього алкаша, ой, шерифа.
Та-та, я пам'ятаю, пам'ятаю.
Поставили мене на вірний шлях, то все, бачите, взявся за голову.
У законників, та-та-та.
Ну да, свисток, да.
А? А?
Ой, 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 які гарні
Ага.
А?
коні. <laughs> Та, взагалі, круто.
Дресировані, да.
Одночасно, а? <laughs>
Ой, чудово, чудово. Ой, такі законники нам потрібні,
Переодівся, да, він.
Ми приїхали взагалі-то на допомогу.
знаєте.
Тут люди кажуть, що тут у вас якісь злочинці винесли.
Ви знаєте, я була цей весь час у салоні, і єдине, що чула, шалений тупіт копит.
Угу. Значить, це. Я бачу, взлому немає. Значить, це самі законники пішли в банду.
Відкрили.
Певно, що. Ну, поїхали, колега. Може, хоч наздоженем тих злодіїв.
А ні.
Чути?
Да, давай грай. Тільки, блядь, воно.
Пішли подивимося, хто там тих законників шукає. Ой, мадам.
Дякую.
А ну ти попробуй, може, заклинило.
Ща, ща.
Ну не може бути, що я так довго нема.
А ну, одійди, я щас розгон наберу.
А ну. Давай, давай, давай. Ой, щось ти.
А, а.
Здоров, Мойша. Диви, тут рейдерський захват, поняв, з Трубольських приїхали.
Здрасте, здрасте. Що?
<laughs> Та я шуткую.
Що таке происходит? Не понял. Я директор Валентайн, да, це я.
О, этот мэр Валентайма, блядь, Мойша Зіберман.
А як вас звуть?
Народний мер, так точно.
Народний мер.
Мер, як вас звуть?
Сам Мойша його зовуть, блядь, що не видно.
Ні, я перший раз бачу такого,
Такі це є.
але я щось чув про нього.